Київ закликає Захід фінансувати українське оборонне виробництво. Про це пише Financial Times. Колись величезна українська оборонна промисловість, пише автор, майже не функціонувала на початку російського повномасштабного вторгнення. Але з тих пір її компанії переоснастили виробничі лінії, розширили свою робочу силу та збільшили робочі зміни. Однак ця потужність буде нежиттєздатною без додаткових контрактів, пише видання. Україна витрачає майже половину свого бюджету на оборону та покладається на міжнародних донорів, щоб покрити іншу частину витрат – це державні послуги та пенсії. І за деякими категоріями Україна вже може виробляти передову зброю з меншими витратами, аніж, наприклад, західні партнери, пише автор.
Україна закликала західних союзників фінансувати її внутрішнє виробництво зброї, оскільки її нещодавно нарощені виробничі потужності тепер значно перевищують обсяг грошей, які доступні для оплати замовлень. Найшвидший спосіб почати виробництво – це зробити це в Україні, заявив міністр стратегічних галузей промисловості Олександр Камишин в інтерв'ю Financial Times. Ми дуже здібні, ми конкурентно спроможні за ціною і знаходимося близько до передової.
Аналіз: Україна посилила напади на Росію. Ось чому, пише британське видання Sky News. Ситуацію розбирає військовий аналітик Шон Белл. Автор пише, окрім атак на нафтопереробні заводи, більшість атак українських безпілотників навряд чи змінять хід війни. Однак вони, схоже, приурочені були до того, щоб нагадати виборцям у Росії, що Росія веде війну і що цю війну створив саме Путін. Також стало відомо, що більше десяти днів тому міністр оборони Великої Британії Грант Шапс разом із начальником штабу оборони Великої Британії поїздом приїхали із Польщі до Києва, щоб відвідати президента України Володимира Зеленського. Поїздка мала включати візит і до Одеси, але звідти Розвід... Але саме звіти розвідників свідчили про те, що Кремль був у курсі цього візиту, що підвищило ймовірність того, що міністр оборони Великої Британії міг стати мішенню.
Імовірно, це не випадковість, що Україна збільшила рівень транскордонних нападів на Росію за останні кілька днів, коли росіяни йдуть на виборчі дільниці, щоб обрати свого наступного президента. Міноборони Росії заявило, що збило тридцять п'ять українських безпілотників, у тому числі п'ять у Московській області. Росія також звинуватила Україну в атаці безпілотників на виборчу дільницю в Запорізькій області та продовженні обстрілу прикордонного російського міста Білгород. Також повідомляється, що Ес Бе У успішно атакувала три російські нафтобази в Самарській області, де переробляється до десяти відсотків російських нафтопродуктів.
Російська військова машина намагається зробити з українських підлітків солдатів. Про це пише видання сі ен ен. Видання розповідає історію хлопця, якого окупанти вивезли з Маріуполя. Хлопець, з яким поспілкувалося видання, входить до групи дітей, відомої як Маріуполь тридцять один, яких вивезли до Росії. За оцінками української влади, двадцять тисяч українських дітей були примусово перевезені до Росії. Хлопець розповів, як окупанти видали йому російський паспорт, а згодом схиляли уже воювати на боці Росії проти України. Нині хлопець уже в Україні.
Російські війська депортували Богдана Єрмохіна з окупованого українського міста Маріуполь навесні дві тисячі двадцять другого року, доправили його урядовим літаком до Москви і помістили у прийомну сім'ю. Його відправили в патріотичний табір поблизу Москви, де співробітники, розмахуючи прапорами, хвалили президента Росії Володимира Путіна і намагалися навчити його націоналістичних пісень. Українському підлітку видали російський паспорт і відправили в російську школу. І ось восени дві тисячі двадцять третього року, незадовго до свого вісімнадцятиріччя, йому прийшла повістка з російського військкомату. Єрмохін, який зараз повернувся в Україну та відновлюється після важких випробувань, сказав сі ен ен, що вважає, що це був останній крок у спробі Росії змусити його підкоритися. Пропозиція записати його в солдати для боротьби проти власного народу.
Росія змушує українців на окупованих територіях брати паспорти і воювати у своїй армії. Про це пише Associated Press. Інформагенція The Associated Press випустила велике розслідування про те, як окупанти домоглися того, щоб майже усі жителі захоплених земель отримали російське громадянство. Тепер росіяни збирають місцевих чоловіків у російську армію воювати проти України. І це пише автор «Військовий злочин». Коли Росія анексувала Крим, теж одразу почала роздавати свої паспорти. Однак фактично жити з українським паспортом можна було роками без відчутних проблем, зазначає видання. Після повномасштабного вторгнення окупанти зробили правила значно суворішими. Фактично неможливо ніяк нормально жити без того, що ти визнаєш себе громадяном Росії.
Хлопець та його батьки були одними з останніх у своєму селі, хто взяв російський паспорт, але тиск ставав нестерпним. Після чергового побиття російськими солдатами В'ячеслав Рябков поступився. Солдати зламали йому два ребра. У грудні росіяни зловили хлопця по дорозі додому з роботи. Потім один вдарив гвинтівкою по обличчю Рябкова, розбивши перенісся. «Чому б тобі не боротися за нас? У тебе вже є російський паспорт», – сказали російські військові.